Слава Україні! Героям слава! Друзі, вітаю всіх з Днем Незалежності нашої країни. Сьогодні двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. І хочу показати вам такий сорт винограду, як Надійка рання. Дивіться. Бачите, вона вже так чуть-чуть стигла, але то не втім річ, я її все рівно буду обрізати. Обрізати буду грона, бо кущ попав в таку халепу, дивіться, двадцять четверте серпня, а листя таке ніби, ніби жовтень. Ніби жовтень, ніби вже приморозки якісь, кінчики, як вам видно, заломані, бачите. Щось пішло не так на винограднику. Можливо, те саме кропіння, що я розповідав, е, монофосфатом калія. Воно пошкодило. Плюс вона нібито, як то не вийшла, була з хлорозу, так залишилося. І було навантаження, його потрібно було все зняти. Ну, ще десь тільки само, як ви бачите, було грон. Бачите, листя опадає. То я хочу просто врятувати кущ. І ось зараз, зараз спробую вам показати то. Дивіться. Якщо на гроні, якщо кущ не живить гроно, бачите, ось це де палець показує, пересихає плодоніжка. І все. І грона вже більш харчування не отримують, і вони будуть в'янути, пропадати. Якщо це гроно більш-менш, скажімо так, гарне, то багато інших вони не гарні і пропадають. Що сталося з виноградом, я не знаю. Можливо, було мокро, я не покропив від мілдю. Хоч бачу, на Надійці ранні більш-менш нормально, з мілдю не дуже. І е, було, було, було багато вологи в системі. І таким чином все так сталося. Бачите, пагони в'януть зверху, пасинків немає, пасинки попропадали. Якщо тут десь ще трошки є, більш-менш, ну, вус тримає пагона, то місцями вуса просто позасихали на деяких сортах. Навіть ось дивіться, Джой, хоч на нього мало що повпливало, то й то тут во позасихало, бачите, видно інші кольори, не знаю, чи камера то передає, чи ні. Але так воно є. Ну, от бачите. Так що зараз буду весь зрізати. Ці сині ягідки, відповідно, вони, я їх вже куштував, вони солоденькі. М-м-м. Дуже смачні. Така легенька кислинка. Сама шкірка то не смачна. А її потрібно випльовувати в цьому році.
І таке воно. Таке воно, друзі, сталося. Ну нічого не зробиш. Життя продовжується. Якщо лоза не визріє, я буду кущ видаляти. Буду щось садити на, на його місце інше. А якщо визріє, то залишиться відповідно. Бо вона має не сильно, не, не дуже велику силу росту, таку собі слабеньку, середню. Середню. І мене, мене це влаштовує, тому що сильна сила росту, яка, яку має Джой, мене не влаштовує. Він дуже жене догори, бачите, і з ним весь час халепа. Не, не так викидає багато грон через то, через те жирування. Потрібно лозу якось формувати, обрізати. А ось такі грона на двадцять четверте серпня в Мускат Блау, дивіться. Але то не всі такі. Ну, такі достиглі. Воно ще не, він ще не достиглий, просто набрав колір. Йому ще треба повисіти, але це такий сорт, що в моїх умовах Рівненської області завжди достигає. Бачите, ще багато ягід навіть кольору не набрали. Але я думаю, наберуть, спішити нема куди. З ним все гаразд. Це дійсно такий сорт, який заслуговує на увагу бути на моєму винограднику завжди. Трохи вітер, погода псується цілий день. А ось дивіться, це Рошфор. Ось такі грона видав. Вже ягода забарвлюється, теж, напевно, дещо буде. Там є грона. Є декілька грон, так. Не скажу, що він сильно обсиплений в цьому році, бо цей рік проблемний. Були зворотні заморозки. Але щось дає. Єдиний сорт, який не показав нічого, це Слава Україні, попав під заморозки і все. І нічого він не показав. Ну, але нічого, якось воно буде. Не знаю, може мікрофон задуває. Ось дивіться на Слава Україні, як пагін зверху аж зламався, бачите? Це від, не знаю від чого, від того кропіння чи що. Деякі мені під відео минулим написали, що це, можливо, гербіциди, хтось кропив города, якісь фермери, я не думаю, що сюди долетіло, адже тут у мене з цього боку ресторан, тут ніхто нічим не кропить, там сусід з того боку теж нічим не кропить, взагалі города, він тільки ранньою весною. А там дуже далеко в кінці города зі сімдесят метрів є соя, то там є легенько хтось кропив, що навіть трава з боку не пошкоджена. Так що як воно могло сюди долетіти, я не знаю. Ось бачите, пагін верхній ось рошфору теж ось таке на ньому утворилось. Якось так, друзі. Ну все, на цьому відео буду завершувати. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над вічним ворогом. Слава нації, смерть Російській Федерації. Україна є, була і буде.